Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священнику Олексію, а скільки варто жертвувати на храм?
Е, тут питання індивідуальне, но є рекомендація біблійна. Десятину ніхто не відміняв. Але її рідко хто десь там дає. У нас в православній церкві то фактично і ніхто. Ну, я за, за свої парафії буду казати, фактично ніхто її тієї десятинки не дає. Але є добровільні пожертви. Має людина – жертвує. Не має – не жертвує. Ми так, знаєте, все з любов'ю. Хтось каже, а в Христа не було пожертв. Ви помиляєтеся. Коли апостоли ходили і Христос проповідував, в апостола Юди Іскаріотського, який зрадив майбутньому Христа, була скринька для добровільних пожертв. Тому пожертви були і в часи апостолів, і в часи Христа, і в часи ранньої церкви, і в часи Мойсеєві. Ну, і само собою, ні, у Мойсея були вже, були вже. Е, скинія ж завіту була, була, десятину треба було дати на, на Боже. Тому, дорогі, скільки хочете, стільки жертвуйте. Від серця. Коли вдова пожертвувала маленькі копійки, Христос каже, вона дала найбільше, бо вона щиро віддала навіть останнє. Тому по серцю своєму жертвуйте Богу і церкві.
Дуже вам дякую.
Прошу.